Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Навіки слава Богу єдиному і живому. Ось багато часу назад я ось тут же записував наше спілкування, тобто облаштовували цей відеоролик. І зараз я попрошу оператора, щоб він показав стадіон, будь ласка, хлопців, які тренуються, хороші хлопці, футболісти, дуже сильні. І тепер покажи той вид, який в мене за плечима. Ну, там. Піднеси, будь ласка, високо, щоб було добре видно, а я прокоментую. Добре видно? Прекрасно. Тепер, будь ласка, брат, до мене. Що я хочу сказати? Отак нам прийшла така думка в голову, що саме з цього місця, ось тут, де, так би сказати, то, що символізує здоров'я, енергію, бажання жити, бажання працювати, боротись, спорт, фізкультура, так, ви знаєте, що воно відрізняється, а тут не фізкультурники, те вже спортсмени, тому що це футболісти з Волочиської команди, там є поважна футбольна команда, вони тренуються в Підволочиську на футбольному полі, тому що Волочиське футбольне поле бережуть, бо тренування все рівно трошки шкодять цій поляні. А ззаді з мене кладовище. Підволочиську це кладовище називають старим. Тобто тут є поховання із столітньої давності. Чуть там ще одне нижче. Тобто, коли Підволочиськ був в складі Австро-Угорщини, в складі Польщі, Радянський Союз, зараз вже багато років назад перенесли кладовище зовсім в інше положення, в другому місці Підволочиська. А тут було десятки років, воно тут було. Я вас вітаю, дівчатка, я потім, якщо ви не проти, поспілкуюся, зараз відеоролик, тішуся. Так, тут, бачите, хороші люди шанують своє здоров'я, приходять на прогулки, дихають свіжим повітрям. А я хочу сьогодні поспілкуватись про смерть. Бо не знаю, чому це так, але я кожен день відчуваю її. Нечистий хоче мене переконати, що мені мало залишилося. А я хочу вам сказати, що я не хочу говорити зараз про страх чи відсутній страх по відношенню до смерті. Я хочу просто сказати свою таку думку вголос, що я вважаю і переконаний, як людина, яка віруюча, православний, що Бог є Бог живих, а не мертвих. Оце і все.
Но, ви всі це розумієте, де це буде буття у вічності, в місці відпочинку Бога чи зовсім в іншому місці, де Бога нема? У нас в раю називається пекло, так? Оце важливо. І я відчуваю, хочете вірте, хочете ні. Часом в мене такий буває фізичний стан, що я не переконаний, що я пройду 30 метрів ще пішки. Отак постійно, розумієте? Я відчуваю, чому це, як і що. Ось. Це не то, я буквально ще не зовсім, може, років два назад я тут і бігав таким легким темпом, як кажуть, трусцою, так, і по росі. Зараз вже не то. Але що я хочу відзначити, шановні, що коли я хочу щось добре зробити, ось там, де ми облаштовуємо музей, в селі Мовчанівка, в хатині на обійсті мого дідуся любого Івана Стешина, там є ще багато роботи. І от коли ми з тим, хто мені допомагає, я відповідно проплачую, хочемо працювати, в мене відразу недомагання. Я прямо ходити не можу, так мені важко. Я відчуваю, чий це вплив. Буває, я часом пару хвилин трошки помедитую по-християнськи, але він мені нагадує про себе, оцей нечистий дух. І він, як на житті моїх внуків, дітей, я бачу кругом, йому не подобається те, що я займаюся речами, які до вподоби Богові. Але я людина, як християнин, я тим тішуся. Він мені нехай скільки хоче нагадує. Я навіть сьогодні можу вірно сказати, що, шановні, якщо завтра мене не стане, не дивуйтесь, бо я вас попередив. Мій фізичний стан такий, що я не переконаний, що я ще півроку проживу. Тиждень, місяць, я не знаю. Отакий буває фізичний стан. Розумієте, я не хочу в деталі вдаватись і не для того, щоб комусь настрій спортити, ні. Я просто вірую, що якщо я заслужу, і ті, з ким я спілкуюсь, то перше запитання буде до Батька нашого, до Отця, що на небі: «Отче, ти чо так довго нас тримав там, на землі, на підніжжі ніг своїх?» Бо небо, покажи, брат, дивіться, яке небо. Це престол Бога живого, так? Це престол. А от тут, де ми, це підніжжя ніг його. І воно прекрасне, він нам все дав. Але ми тут тільки по одній причині в такому стані, що згрішили наші праотці, і ми продовжуємо ту справу, справу бунта проти Бога. Ясно, є і були люди щасливі, робітники Божі, так? Я от як в Підволочиську був священник Омелян Ковч 100 років назад. Це унікальна людина. Коли його в концтаборі вбивали фашисти, а він дітей просив в листі: Ви можете це переконатись в інтернеті. Дітоньки, моліться за тих, хто створив цей концтабір і цю систему. Вони потребують наших молитов. Йому добилися звільнення через Андрея Шептицького і Червоний Хрест. Це війна, Друга світова війна. А він каже: «Ні, ні, дітоньки, не робіть цього, Бог дав мені тут корону. Я єдиний священник, який помагає їм, людям, перейти оцей місток у вічність». І він розказує, він каже: «Я не дивлюсь на національності, на віросповідання, чи це московити, чи це українці, поляки, євреї. Ні». Розумієте? Ось такі люди, вони нас надихають справді. А це ті люди тільки волею Бога появляються в нашому житті. Так? Оце Пулюй, який міг стати, Іван Пулюй, лауреатом Нобелівської премії. Так? Рентген — це його праця. Але кинув все, щоб перекласти Слово Боже з старослов'янської мови на українську. Тобто до чого оце суть моєї розмови, так? Для чого я про це все говорю? Я себе в великій мірі переконую, що, Борис, не хвилюйся. Якщо тобі фізично тяжко і ти відчуваєш, що недовге твоє життя, ти тішся і дякуй Богу за кожен удар серця і за кожен подих. Дякуй Богу за все. Найперше за те, що Він є, і ти не сирота, і всі ми діти Його, і за те, що Він дав Сина свого улюбленого, який смертю смерть переміг ради мого, ради всіх людей спасіння. І за Духа Святого дякуй. І не бери собі до серця свій фізичний стан. Переживай, в якому стані твоя душа. І щоб Дух Святий на тебе зійшов, і щоб силою Духа Святого Бог привів тебе і тих, кому прийшов час, до Ісуса Христа, як привів Він Савла, що став Павлом. Дякую за увагу. Будьте щасливі, з Богом завжди. До зустрічі.